Віктор Степ, "Допоки ми ще тут живем". Є синій колір, колір волі і жовтий вічності землі. Тут склалась України доля, тут слово мовлення в теплі. Тут скрізь у полі рине колос, тут пісню чути до небес, тут плаче кобзи віщий голос, тут наш народ з пітьми воскрес. Тут мій прапрадід ліг у землю, тут покоління вічний прах, тут завдали не раз вже болю, аж зараз сльози на очах. Тут освятив народ Шевченка до волі в зболених словах. Тут славно бився Дорошенко, тут Берестечко на кістках. Тут ми не станем на коліна, не будем плазувать вужем, бо ще не вмерла Україна, допоки ми ще тут живем.